І так, день другий в Закопаному. <laughs> Ми сьогодні їдемо на Морське Око. Хочу показати вам будинок, в якому ми зараз живемо. Вілла. Називається Губалувка. Рекомендую, хто збирається в гори, то дуже круто. То одразу виходиш і відкривається вид на гори. Дуже класний. Тільки подивіться, яка краса. Ну, в реалі набагато краще, камера не може передати всієї тієї краси, але повірте на слово, що дивитися вживу на все це, це дуже круто. Ой, ми вже приїхали на початкову точку відправки. І зараз будемо пішком йти.
Такі брички стоять.
Тут, правда, так, тут тільки конні повозки, машинам далі вже не можна. Ну, в сторону на такому конику проїхатися стоїть п'ятдесят злотих. Але це та така дорога, що можна і пішком спокійно йти. Це якщо хтось лінується йти, то може вже поїхати, хто має бабла дуже багато. Але, блін, це того не стоїть. <laughs> п'ятдесят злотих платить за те, щоб на конику проїхатися. Ми сьогодні з собою знову накупляли цілу торбу вкусняшок. І починається жорєво. Я не знаю, як вам видно, але <laughs> у нас йде сніг і ми з зонтиком. Опять сніг іде. Ми вже пройшли водопад Міцкевича, дуже красива вода, така блакитна, дуже захоплююче таке видовище. Шкода тільки, що сніг почався і не видно е, нормально гір. Сьогоднішня дорога набагато легша, ніж ту, що здолали вчора, е, вчора ми. Бо тут просто дорога асфальтована, не треба карабкатися по тих горах. І тут навіть з дітьми люди гуляють, собі потихеньку йдуть, роблять невеличкі відпочинки такі. Тут є пристанки такі своєрідні, де столик, лавочки, можна сісти собі відпочити, поїсти. До речі, для того, щоб взагалі вийти в гори, зайти в сам парк, то треба заплатити п'ять злотих, якщо ти звичайний, <laughs> звичайна людина, і два п'ятдесят, якщо студент, або дитина, або пенсіонер, якщо маєш якісь пільги. Вже підходимо до морського ока. Тут дуже красиво, боже. Ми дійшли до схроніска, до морського ока. Зараз погріємося і підемо далі. Але в сьогоднішньому схроніску набагато більший ажіотаж, бо людей дуже багато, що не в Макдональдсі не можна було знайти вільного місця. Зараз йдемо через морське око і підемо на чорний став. Дивіться, чорний, так? Да? І нам туди десь там ту гору пройти. Понад озером пролягає така класна стежечка, викладена каменем. І взагалі дуже круто йти і спостерігати всі ці мальовничі пейзажі. Після вчорашньої прогулянки так ноги болять, що трошки тяжко ходити. <laughs> Барабанщик. Нам треба йти ще до наступного озера десь годину, а потім ми думаємо вернутися вже по тій ж самій дорозі, хоча, можливо, підемо по тій стороні озера. До речі, коли піднімаєшся вгору, то дуже чітко видно, як змінюється рослинність. Знизу такі високі сосни, і чим вище, тим все нижче, нижче. І от ми вже піднялись, не знаю, мабуть, більш ніж кілометр над рівнем моря, моря. І вже такі сосни якісь, я не знаю, якісь щось соснове, такі вже геть низенькі. Ну і, звичайно, якщо піднятися вище, то там будуть взагалі мохи якісь, а далі самі камні. Піднялися до снігу, але я не знаю, нам ще треба піднятися ще вище, не знаю, мабуть, висоту метрів двісті. Ми все-таки карабкаємося наверх, за половину шляху пройшли, але Так, попереду найтяжче, бо перед цим ще була більш-менш нормальна, хоч і крута стежка, але далі вона якась така, якась така не зовсім стежка. Наша <laughs> подорож стає все більш екстремальною, і ця стежка взагалі вже зовсім непроста. Я не знаю, наскільки вам е, все те ви... <laughs> то все видно. Взагалі нічого не видно. Але тут насправді дуже крутий спуск і крутий підйом. Ось один із водопадів, який тече просто в саме озеро. І таких тут декілька, ще пару там. І я не знаю ще.
І там ще таке.
І там спочатку такі невеличкі е, ручейки, струмочки. Ще ми дійшли до Чорного ставу. Фух. Але воно замерзше. Тут ще так холодно видно, що воно не розмерзло. Хоча по собі не відчуваю морозу якогось великого. Не знаю, як ми спускатися будемо, там чим вище, тим гірше. Це не знаю, там якийсь хрест стоїть. Чесно, дуже страшно. Я вже не знаю, чи, чи треба було сюди підніматися. Фух. Але сподіваюся, спускатися ми будемо швидше. Головне, <laughs> головне то перші, першу частину стежки пройти, вона така крута, а зверху взагалі сніг слизький. Ми вже пройшли найтяжчий момент стежки, і тут вже легше йти, хоча це теж не найкраща стежка. Але спустився сніг і взагалі отам озеро, його вже не видно майже. Ви можете порівняти, яка картинка була перед цим, яка зараз. Слава Богу, ми спустилися без пригод. Кажу, стрьомно було одразу спускатись, тому що цю стежку замело снігом і е, така створилась своєрідна гірка, <laughs> на якій можна було спокійно поїхати донизу, і не факт, що ти десь би зупинився по дорозі. Нам ще пощастило, що ми раніше прийшли і погода була більш-менш адекватна, щоб це все розгледіти, бо зараз, наприклад, взагалі гір майже не видно за озером. Та і тут не сильно видно, хоча видно. Розмовляла з працівником цього схрониська, питала, чи часто тут якісь випадки стаються, і каже, що дуже часто, навіть сьогодні е, двох німців забирали. Він каже, що не знає, що з ними, що прилетіли, забрали, бо вони десь полізли вже геть, не, не зрозуміло куди, а там лід на горах, і зрозуміло, що слизько.
Е, Ми бачили, що вертоліт якийсь літає, ну ми догадувалися, що, мабуть, то е, прилітають за людьми, але думали, можливо, що це ми собі щось вимислили, але е, виходить, що дійсно вертольоти літають за людьми, які десь залізли, незрозуміло куди, не розрахували своїх сил. Ну от ми вже від'їжджаємо, закінчується наша подорож в Закопанем. Е, було дуже круто, хоч це не самий легкий відпочинок, бо весь час лазили по горах. Сьогодні все болить, <laughs> ледве ходимо. Е, після такого відпочинку ще треба відпочивати. <laughs> Але варто того. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І бувайте, хай щастить!